Фармадол таблетки від головного болю.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Навесні смородина прокидається дуже рано і потребує до себе уваги в першу чергу. Ідеально, якщо ви встигнете зробити всі процедури до розпускання бруньок. Якщо ж трохи припізнилися, не біда. Смородина дуже схильна до хвороб, отож навесні варто зробити дезінфікуючу обробку. Ми можемо застосувати мідний або залізний купорос, або використати фунгіцидні препарати. Готуємо робочий розчин та проходимо ретельно всі гілки і також обов'язково пристовбурове коло. За санітарною обробкою слідує санітарна обрізка. Необхідно оглянути ваш кущ смородини на предмет того, як він перезимував. Можливо, гілочки поламані від снігу та від вітру або просто обмерзли. Тому сухі гілки та гілки без ознак життя сміливо обрізаємо. Формуючу обрізку краще для смородини робити після збору врожаю. Це або в серпні, або на початку осені. Але якщо ви не встигли цього зробити, можна зайнятися цим і зараз. Для смородини варто видалити всі гілки старше п'яти-шести років та гарно прорідити крону. Переходимо до пристовбурового кола. Прибираємо мульчу, яку ми закладали з осені. Краще її взагалі вивести з ділянки. Потім можемо трохи підживити за допомогою органічних добрив. Навесні смородина потребує багато азота для того, щоб розвивалася надземна частина. Розсипаємо перегній товстим шаром навколо куща. Він у нас підживить кущ, а також спрацює в якості мульчі. Можна використати також курячі і мінеральні добрива. Ну і наостанок необхідно гарно пролити кущ. Це особливо актуально, коли в нас безсніжні зими, як, наприклад, цього року. Тому під один кущ виливаємо десять-п'ятнадцять літрів води. Смородина невибаглива, корисна і смачна. Тому я раджу мати в саду декілька видів і сортів. І зараз саме час її садити. Спочатку обираємо місце для посадки. Краще, щоб це було сонячне та захищене від вітру місце. Далі готуємо яму, вибираємо верхній шар ґрунту та заправляємо поживною сумішшю. Мій улюблений рецепт – це три частини компосту, одна частина попелу і одна частина перегною. Все це засипаємо в яму та ретельно перемішуємо, щоб суміш стала однорідною.
В мене сьогодні для посадки саджанець з закритою кореневою системою. І, як бачите, вже з листям. Взагалі-то для посадки смородини це не дуже гарна ознака. Ідеально, якщо ви будете висаджувати саджанець ще з закритими бруньками. Але у випадку закритої кореневої системи це допускається. Далі оглядаємо кореневу систему. Розправляємо коріння та можемо трохи вкоротити, щоб утворилися нові корінці. У ямі формуємо невелику насип та в центр розміщуємо кущ смородини. Необхідно її заглибити на сім-вісім сантиметрів від точки росту. Таким чином, бруньки, що опиняться під землею, дадуть вам нові пагони, та ваш кущ вже в перший рік буде досить розгалуджений. Щоб коріння розпрямилось, земля уляглась та уникнути повітряних кишень, ретельно проливаємо. Досипаємо нашу ґрунтосуміш і останнім шаром дернову землю. Все, посадка закінчена. Ну і останні штрихи. Формуємо поливочну лунку для того, щоб волога не витікала та затримувалась в ямі. І так як у нас дуже багато великого зеленого листя, я раджу майже все його прибрати, щоб не було зайвого випаровування вологи та вкорінення йшло успішно. Я раджу в цьому році не дуже розраховувати на врожай, а дати кущу гарно вкоренитися та наростити нові пагони. Ну що ж, про кущі смородини ми подбали, посадили нові, і тепер нам залишається чекати на щедрий врожай.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.